Але я так розумію, що будемо 60 поставимо. Я думаю, що 90 метрів 40 грам летить аж за очі. Тим паче вона має таку тендітну форму. До речі, до годівниць ми будемо використовувати годівниці українського виробництва «Profmontazh». Добрі закльопки зроблені, збільшена посадкова площадка під насадку, тож вони будуть причудово справлятися з нашим завданням. Переходимо до готування того, що у нас буде в годівничці. Зроблю ремарку. Ми будемо на риболовній сесії десь 3-4 доби. Ми плануємо зробити дві ставки на два різновиди корму. Перший це буде криль полуниця, і другий у нас буде це кріль слива. Класіка, яка щось якогось часу була забута нашими рибалками, і хочеться її повернутися, тому що деякий час проходить і повертаються в моду добрі, робочі, старі речі, такі як слива. Тож кріль слива це у нас трішки пізніше, це класіка. А зараз ми будемо з вами готувати кріль полуниця від торгівельної марки «Інтеркріль». Це український виробник та виробляє кріль самостійно і видобуває його самостійно. То дуже приємно, що це саме в Україні производиться і що Україна входить в перелік 5 країн, які видобувають кріль самостійно. Тож на нашій риболовній сесії сьогодні ми будемо використовувати криль полуниця. Ось такий набір. Давайте відкриємо. До речі, поки не відкрили, хоча відкриємо. <laughs> Відкрили, тут є така баночка з олією крильовою. Ну, або ліквід, або крильова олія. І сипушка, сама сипушка. Бачите, баночка не до кінця наповнена. Не до кінця наповнена для того, щоб залишок цієї тари заповнити водичкою з водойми, саме з водойми, і потім вже перемішати, потім залити цим складом нашу приваду. Виливаємо відразу не весь розчин, виливаємо 2/3 і 1/3 залишаємо для того, щоб по факту вже дозволожити так, як нам потрібно. Навіть на упаковці розписано, то є малюночки, де вказано кожен із етапів, як правильно зволожувати чи готувати цю приваду до риболовної сесії. Давайте пройдемо по інструкції. Перше, відкриваємо. Ну, з цим ми справились. Друге, доливаємо водички з водойми в цю тару. Відставляємо. Відкриваємо. Ось так. І у нас водичка заготовлена вже.